Медитація, діагностика роду. Ведуча Юлія Міхневич. Займіть зручну позицію сидячи і заплющіть очі. Вирівняйте дихання, щоб вдихи і видихи були максимально повільні. Для кого зручна візуалізація, візуалізуйте те, що я буду говорити. Для кого зручніше буде відчувати, відчувайте. Для когось, можливо, буде зручніше сприймати як внутрішній голос і як знання, що щось відбувається саме так. Кожен з цих варіантів буде правильним. Отже, дихання повільне, глибоке, тіло максимально розслаблене. Перевірте, чи немає зажимів чи напруження. Якщо є, спробуйте через видих розслабити те місце чи ту зону в тілі. Вдих і через видих розслабляємо місце напруження. І ще раз вдих і видих. І знову глибокий вдих і видих. Діагностику ми будемо проводити через образ дерева. Тому нехай прямо зараз проявиться в образі дерева стан роду на зараз. Перше, що виникло, перша думка, перший образ є правильним. Подивіться уважно, як виглядає дерево. Яке це дерево? Чи є на ньому квіти або, можливо, плоди? Зверніть увагу на гілля. Чи воно зелене, чи є сухі гілячки.
Спробуйте максимально роздивитися або відчути і запам'ятати всі-всі деталі. Рекомендую відразу після медитації записати. Також зверніть увагу, чи є дупло в дереві, чи є якісь тваринки, пташки, чи є щось біля дерева. Подивіться ще раз уважно, чи нічого не пропустили. Робіть глибокий вдих-видих, розплющуйте очі і записуйте деталі. З цих деталей буде зрозуміло, в якому стані зараз рід, родова система. Чекаю на ваші відповіді, щоб дати вам трактування.